I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.
Продовжуємо крокувати по господарству "Єдність". І ми доїхали до дослідного поля, яке виникло у нас в цьому році. В нашій сім'ї Mzuri.
На жаль. <laughs>
На жаль, да. Але що ми маємо? Ми маємо пшеницю, яка тут була, був вже колосок.
Пшениця рання, яка вимерзла. Ждали до останнього, думали, що щось чудо яке станеться і буде там все добре. Але, на жаль, колос не весь був живий. І, відповідно, те, що ви зараз бачите, то якісь певні підгони, які на той момент, можливо, були б живі. Прийняли рішення цих 91 гектар пересівати, накрили гліфосатом. 17 травня це було, якраз тоді дощики у нас випадали. І ми в районі 20 травня зайшли з прямим посівом по поводу пересіву соняшником даної площі. На мою думку, що напряму по такій пшениці, яка на той час була, я не знаю, хто б з цією задачею справився, але Mzuri з xzact справився на 100%. Mzuri 4-метрова і 6 баночок, 72 міжряддя, ми пішли напряму, посіяли в масу у вологу землю для того, щоб запакувати, отримати сходи. Та дійсно оперативно вже відповідно ґрунт був прогрітий, отримали класні сходи, але від моменту сходів до сьогодні жодної каплі дощу тут не було. Що буде далі, не знаю, але на даний час, в принципі, ще якісь прогнози і видна врожайність є. Будемо надіятися на якісь продуктивні опади, щоб він його підтягнув і ми компенсували ті затрати, які понесли на дане поле.
Складно було прийняти таке рішення.
Ну, дуже, ну, знаєте, буде ні в кого, мабуть, такого не було в житті, і щоб там пересівав уже в середині травня місяця пшеницю.
І чому соняшник?
Не могли з цим змиритися. Ну як так, озима пшениця і вимерзає. По полі ходили, розрізали ці рослини, дивилися, скільки там того колоса буде живого. Вийшли на те, що ну, якщо там було б 2 тони тої пшениці, то було б і добре. Ну, економіка на 2 тонах пшениці вже в зв'язку з тим, що вже на ній було зроблено на ту фазу, дуже висока. Прийняли рішення всіяти соняшник через те, що у нас в сівозміні соняшник Не є основна культура. Нам дозволяла ще сівозміна посіяти одне поле соняшника після пшениці. Все-таки соняшник – це та культура, яка ще може компенсувати нам якісь затрати, щоб вийти на ноль, а щось інше, то сою не захотіли сіяти, відверто скажу. По тій причині, що були вже певні препарати внесені з групи сульфонілсечовин, і через це тут так експресовський соняшник висіяний. Якби не було Mzuri, я б не готовий був би на те, щоб готувати чимось ґрунт для пересіву. Бо враховуючи ті умови, які на той час склалися, це вже зараз ми так його це все розказуємо. А тоді опади були, волога була, стояла зелена маса. Яка сівалка буде йти в вологу, сіяти там, незважаючи на цю масу. Да, Mzuri теж забивалася. Коли ми знали, що ми отримаємо сходи рівномірні і вологу посіємо і запакуємо. Якби ми сіяли по якійсь іншій технології, просто б затягли б посів би в червень місяць, і я не знаю, чи я тоді б согласився б його сіяти.
Владислав Миколаївич, я завжди вражений вашим вольовим характером. Такі рішення приймаються не дуже просто. Пересіяти таке поле з пшеницею, і це вже достатньо серйозні і втрати, і ви знаєте, як агрономи відносяться, особливо до пшениці. Pro-Til – це технологія, і з нею можливо викручуватись з таких складних умов, да, і мати прибуток. В даному випадку, в даної секунди, в даному господарстві все робиться як треба, тому що є певний керівник. Дуже цікаво буде врожайність даної культури, дуже буде цікаво, що ми отримуємо на цьому полі, і будемо доводити до всіх, що треба якось не стояти на місці, треба рухатись вперед, треба моделювати, треба ризикувати. Тому будьте з нами, будьте завжди з Mzuri, і щоб у вас все було Mzuri, щоб все було добре.
Дякую.
Будьте з нами. Дивіться, все чистеньке.
Тому першу пару листя з'їв саме кліщ.
Да, але ж дуже гарний. Дуже гарний. І коренева система, і вологу достає.